Як можна пройти темряву теперішнього життя без посередника? Можливо, Бог говорить з нами напряму, Богдан. Можливо, і говорить, а можливо, і не говорить. Може, Бог говорить, а може, диявол. Ти вмієш розрізняти? І тому, для того, щоб не було сумніву, існує церква, яка проголошує якусь правду, і тобі простіше йти і долучитися до всіх, перебуваючи і утверджуючи себе у вірі, що я йду добре. А самому, як Бог буде говорити напряму, то злий буде тут, як тут. І розпізнати одного і другого буде дуже складно. І в основному ви підете за дияволом. Чому? Бо він запропонує простішу дорогу. Тому самому нельзя. Треба посередника. Священник є медіатор, посередник між Богом і людиною. Священники на то вчаться.